Ще один неймовірний феномен, який нас інтригує, це інтуїція. Чому ми часом просто знаємо, як треба діяти, навіть коли немає раціональних пояснень? Можливо, інтуїція – це голос іншого я з паралельної реальності, яке вже пережило цей досвід. Езотерики вважають, що через медитацію та глибокі духовні практики можна навчитися налаштовуватись на ці тонкі підказки. І особливий інструмент для такого зв'язку – це сни. Як часто саме тобі сняться сни, які не мають відношення до твоєї реальності, але виглядають дуже знайомими? Можливо, це не просто гра уяви, а спосіб поглянути на життя іншого я. А можливо, комусь сняться віщі сни, і це також дуже велика загадка. Жодна наука ще не може пояснити, чому людям сняться віщі сни, щось таке, що взагалі не можна було передбачити. І можна почати вести щоденник снів. Це чудова практика, яка допомагає нам запам'ятовувати ці моменти та аналізувати їх. Хто знає, можливо, саме там ми можемо знайти підказки для свого життя.